Добрий день, вітаю на каналі. Вже тиждень не збирали малину. Сьогодні на календарі четверте жовтня двадцять п'ятого року. Ми вийшли позбирати вже малину нашу. Справа в тому, що цілий тиждень йшли дощі. Кожен день мрачило, то більший дощ йшов, то менший дощ йшов. Такої можливості не було. І вчора можна було вже трохи збирати. Сьогодні почали, і от ми зараз вийшли збирати. Хочу показати, яка ситуація на ділянці знаходиться у нас на даний час. Оце ми знаходимося на Джоан Джеї. Що хочу сказати, зараз теж ягоди мокрі, вже майже одинадцята година. Ягоди мокрі і стебла мокрі, але збирати потрібно, бо далі теж якесь по погоді таке на завтра знову дощ передають. Чекати, поки воно висохне, нереально. Оце Джоан Джей. Дивіться, які ще ягоди, як скільки всього висить ягід, червоних, зелених. От я вже показую від самого початку знімання відео. Це в нас Джоан Джей. Перейдемо на Маравілу. Та сама ділянка, що я тиждень назад знімав. Та сама ділянка, оце Джоан Джей. Тут поряд Маравіла. Отут на Маравілі такі ягоди. Ягоди вже трохи менші, як були літом, але ще досить великі і досить багато. Зелені є, дивіться, які лутерали зеленими ягодами. Це майже по всій ділянці. Пройдемо далі. Ось маравіла. Висить, вже поназбирували по пару відерець. П'ятилітрові відерця збираємо. Ото вирішив зараз зняти, трошки чуть-чуть таке сухіше стало. Ось такі от ягоди. Тиждень часу пройшов, ягоди взагалі не, не псуються. На вулиці холодно. І це які кетяхи ягід. Яка ягідка, ще які зелені. Ще будуть і будуть, якщо морозу не було, не буде. По сусідських наших територіях заморозки були на цьому тижні. У нас Бог милував, заморозку не було. Підняв гілку Джон Джею. Яка в нас гілочка, які ягоди далі. Ну, тут вже, звичайно, трохи хвороби, якісь листя де-не-де жовкнути починає, чи то вже від того, що осінь. Вже зараз їх нічим абсолютно не, не обробляємо. Отак просто вже збираємо по факту те, що є. От.
А в нас заморозків не було. І далі по прогнозах дивлюся, заморозків не повинно бути. Дощі можуть бути, заморозки ні, але дощі вони так. Таку холодну погоду, от вночі було два-три градуси, то воно все зберігається як в холодильнику. От яка гілка маравіли. Та вони далі кругом такі ті гілки. Тут далі знизу покажу там. Всяких ягід повно-повно. Ось тут у нас далі такі гілочки на маравілі, ось така здорова ягода. Зараз перейдемо на Полісся. Поряд радки Полісся пішли. Їх тут багато. Ну, в Поліссі теж є ягода. От. Ось подивіться, яка, яка велика ягода. Ще зараз, але ця гілка молода, якась виросла трошки пізніше. Скільки ще зеленого так само. А от вже старші гілки. От тут старша у нас гілочка. Дехто питає, чи віддає урожай, який сорт, коли краще. То от старша гілочка тут внизу, бачимо, є ще ягоди, але це вже останній латерал. От, якщо ви подивитеся, нижче вже нема. Тобто на тому пагоні вже не буде. Я от верх покажу, бачите верх. Все зібрано, догори, догори йдемо, по, по пагону йдемо, все зібрано. Ну, це воно на останньому латералі три, три ягоди є. На цьому стеблі от одна, дві. Ще там чуть-чуть якісь зелені меншечки. Тобто Полісся вже буде закінчуватися. Ну, я маю на увазі ті. Але є от всякі пагони є. На молодих ще є ягода, на тих старіших вже менші ягоди. Але ще є, от навіть цвіт є. Цвіт є, тут дивіться, які зелені. Якщо буде, якщо би було тепло, то буде ще ягода. Є ще червоні. Ось. Йдемо ще трошки далі. Йдемо до Еріки. Йдемо до Еріки. Вон то, скільки пташечки літають. Цілі зграї співають. Проводи за всі заселили. Такий спів гарний, вітру нема, тихенько. Свіже повітря гарно збирати сьогодні. Ось такий пагін от. Зверху все зелений, це ще й на Поліссі. Нижче цвіт. Ще які хочете пагони є. От, знов такий от тільки сам верх цвіт. Молоді пагони повиростали. Йду далі, так трошки може камера стрибає, бо я через радки переходжу. Ось дивіться, який пагін зелений. Тут Полісся таку має природу. Ті пагони, що пізніше повиростали, вони так чуть збоку від рядка виростають пізніше. То мають вони ще ягоди досить багато.
Зараз перейшов на Еріку. Еріка це трохи пізніший сорт, тут ще ягід повинно бути більше. Бачимо, які ще зелені, червоні. Червоних щось не дуже. Щось не дуже тут червоних я бачу, бо ну є, є, більше як на Поліссі, звичайно. Але ще пагонів з зеленими ягодами дуже багато. Ось. Кожен пагін має ще зелені ягоди. Ось тут і червоні, і зелені. Всякі-всякі різні. Ось. Більше зелених багато, ніж на Поліссі. Ну тут бачимо, які там висять. Листки закрили їх трохи, зараз так розверну. Скільки таких. Тільки щось вони не дуже достигли за той час. Полісся, Маравіла, Еріка. І не Еріка, а о, дивіться, яка Еріка. Як Маравіла, все рівно здоровеча ягода. Листками ховається ось. Ось тут за листком сховалася. І така гілка. Така гілка досить велика, гарна. Це Еріка в нас. Далі йдемо. Тут є ягід на Еріці багато теж. Будемо виходити, вже всю ділянку перейшов. Ще збоку Еріку трошки покажу. Ось так Еріка збоку виглядає, тут вже крайній рядок. Висять такі гілочки, похилилися. Такі ягоди. третє жовтня. І воно, якщо не буде морозу, ще буде до листопада далі. Аби тільки на заморозку приймали. Вторік були останній раз назбирали. Казали, що будуть брати зранку. Ввечері передумали, не взяли ми з тими ягодами, не знали, що робити вже. Пропало трохи. Вже збираних. Ось. На цьому буду закінчувати. Гарного всім дня. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. До побачення, до нових зустрічей.